Вітаю всіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Погода сьогодні не дозволяє, на жаль, поїхати на дачу і зняти для вас нове відео. Тому обіцяну розпаковочку з інтернет-магазину Флоріум я знімаю вдома. Відео буде трошки довшим, ніж зазвичай, тож беріть свій улюблений чай або запашну каву. Вмощуйтесь зручніше і давайте разом подивимось, що саме мені приїхало. Ну що ж, всі очікують перше враження. І ось у мене перше враження. В мене там скільки цибулин і коробочка така малюсінька, подивіться. Ну, я вже дуже хвилююсь, що там буде. Ну, давайте розглянемо детальніше. Я, напевне, останній із могікан, тому що замовляю з Флоріуму вперше. І поки йшло замовлення моє, я передивилась, напевне, сотні відео. Враження у всіх були, ну, більшість позитивна, але в одному з каналів я побачила розпаковку цибулин лілій у жахливому стані. Тому трошки я хвилювалась, бо якраз замовила багатенько лілії. Якщо це вона, то вона малесенька. Зараз будемо розкривати. Так, хочу відразу сказати, що подарунків в мене нема, бо я про них не знала, що їх потрібно якось там шукати. Ой, друзі, таких маленьких я ніколи не бачила. Але ж ой, не дуже приємний аромат. Ну, не знаю. Я не знаю, що сказати. Вона маленька і пахне прілим. Далі. Так, шукаємо лілії. Бо лілії тут по декілька, здається, там 4 сорти по По дві або по три цибулинки. О, ну ця гарна, ця не пріла, нічого. Це, мабуть, інший сорт. А що ж я не кажу по сортах? Так, я буду підписувати, коли буду монтувати. Це гарненька, але це дітка. Тут нема непрілості, нічого, вона просто маленька. Сорт ось такий, ну я підпишу. Так, лілія. Це була Елюзів Віртуозо. Зараз будемо дивитися. А цей був Бразилія. Так, лілія Віртуоза. Я відразу хочу подивитися лілії, бо я вам кажу, у дівчинки, у пані, я не пам'ятаю канал, ну, в дуже жахливому стані прийшли. Ну, коротше, вони живі, але це дітлашня, яка невідомо, чи вона заквітне. Ну, сухі корінці це зрозуміло, вона наросте нові. Не гнила, начебто. Начебто не гнила. Але ну дуже, ну дуже малесенька, дуже, дуже. Так, це три сорта. Це ще один Елюзів. Ну, давайте останню ще відкрию і по ліліям більш не буду вас мучити. Ну, оця більш-менш, ви знаєте. Ця більш-менш. Є трошечки тут підгнившила, але це я в цьому році також свої там трохи підкопала і знайшла підгнівші. А так нічого. Ну, тут одна пелюсточка, лусочка трошечки залежалась. Так, ну добре. Переходимо до інших цибулин. Ще лілія. Це ще один сорт. Це лілія Gigant Orange Space. Так, я сподіваюся, що я все в камеру показую.
Ну, таке. Але точку росту вона наростила. Оце точка росту. Вона не м'якенька. Якщо оця була, це такий сорт, що сама цибулинка, вона іншого світлішого кольору, то ця сама цибулина така бордового кольору. Це залежить від сорту. Ну, тверда. Тверда, тверда. Так, невже я ще тут лілії замовляла? Це що в нас це? А це в нас Іріс Сибіріка Pink Parfait. Я щось давненько хочу собі такі іріси, не цибулькові. Але я їх влітку і не знайшла, де купити. Але я зараз і нічого не зможу вам про них сказати. Ну, корінці живі, а верх, як зрозуміти, що вони живі? Ну, вони та вже в зиму вшли. А, я бачу ось тут, подивіться, є брунички. Ура! Ой, та тут їх багатенько бруничок. Зараз я оце сухе приберу. Є брунички. Це дуже добре. Тут все торф, ну, такий вологий, не сухий. Так, що тут ще є з торфом в мене? Ще один сорт. Я навіть вже й не пам'ятаю, бо так сталося, що я зробила замовлення з ліліями, оформила його. І потім через днів 5 ще зробила замовлення з тюльпанами, бо сильно треба. І вони мені все в одну передзвонили і зробили мені одну посилочку. Тому я її чекала достатньо довго. Ну, ця, мабуть, найкраща з тих, що я вам вже розпакувала. Ну, мені здається, що я по декілька. Це ще один ірис, їх два, Сибіріка, Пінк. Мені здається, що лілії я по декілька штук одного сорту замовляла. Невже ні? Ні.
Ось ще одна лілія Бразіла. Написано ароматна квітка. Так, я вже таку, мені здається, розпаковувала. Ну, ця прям поросла вся. Був, напевне, дуже вологий торф. Вся тверденька в торфі. Ну, ця теж, ну, я вважаю, що нормально. Думаю, що ця навіть може цвісти. Так. Ну, все з ліліями, ні? Так, і це ще один Сибіріка Пінк Ірис. Вони, мабуть, були по дуже дешевій ціні, що я так багато їх замовила. Я навіть не пам'ятаю. Так, Ірис, Сибіріка. Ну, не дуже. Чого це я поставила? Я, можливо, щось наплутала, коли оформлювала. Вони по 73,95, ну, тобто 74 гривні. Я навіть не знаю, це дешево, дорого. Ну, чогось 3 штуки замовила. Ну, ладно. Тюльпани. А на тюльпани, ви знаєте, сидиш зараз довгі вечори, телебачення немає, нічого немає. Що ми робимо? Дивимось блогерів. І таку красиву клумбу з тюльпанами я побачила. І пані всі сорти назвала. І я бігом собі таку ж саму замовила. Тюльпан Клаудія. Ну, це, звісно, вже ж грудень. Вони хочуть вже, ну, нормальні. Розмір дуже великий. Єдине, що ось тут вони вже трошки завітрені. Так, Клаудія. Їх повинна бути... В кожному пакетикі йде 3 штучки. Я кожного сорту, ну, по 9 штук, по 3 пакетика замовила. Тюльпан Фокстрот. Давайте побачимо. Так, як тут не... Так. Ну, великі цибулини, сухенькі, все добре.
Так, далі в нас тюльпан Холланд Шик. Їх також три пакетики я взяла. Ну, цибулини дуже великі. Тут щось. Ну, сподіваюся, що це вона просто трошечки прив'явша. Бачите, це вона цвіла. Залишилась від цвітоноса паличка. Так, і таких в мене повинно бути Холланд Шик і Холланд Шик. Ну, м'якеньких нема. Цибулини великі. Підходить. Далі на цю клумбу в нас йдуть гіацинти Woodstock. Також три пакетика, але гіацинтів тут по дві штучки. Так, перевіряємо донце, денце, не гниле. Не гниле, трошки вже вони проростають. Все добре. Ось тут вже починають, якщо видно, вже і хотять, бачите, корінці. Тут також видно. Угу. Так, ну ось. Так, а ось тут, мені здається, якась, ну їх тут три. Щось тут аж слизько. Ну, оця дуже підозріла і вона липка. Чи на неї щось розлилось? Хоча корінці вже ось. Ну, вона вся якась в якомусь сиропі. Ну, донце і тут, і тут нормальне, але вони якісь в чомусь незрозумілому. Я не знаю. Бачите, прилипає тепер все. Так, почекайте, я помию руки. Продовжуємо, продовжуємо. Тюльпан Purple Pride.
Також піде на цю клумбу. Дивимось. Ну, ніяких нарікань. Гарні цибулини, великі. Purple Pride. І повинна... Ні, більше нема. А, ось все. Ні, це Foxtrot ще один. Foxtrot ще один. А таких я... Ну, коротше, щось я з кількістю, мабуть, там наплутала, коли оформлювала. Так, переходимо до таких мілесеньких. Ще одна лілія віртуоза. Ну, давайте поки чисті руки, я повідкриваємо аліум афутінський, коротше. Я, чесно казати, і не знаю, які вони повинні бути за розміром. Ну, як на мене, сухенькі, гарні цибулинки. Аліум Red Mohican. Ой, в когось я бачила, так гарно цвіли. Мені здається, у Оленки на Ера Фазенда. Ну, така ж сухенька, і тут я відчуваю руками, бачите, тут є дітлашня і ось з цієї сторони, і ось тут я. Він, мабуть, поділиться. Це також Red Mohican. Ну, і скільки ж я їх замовила? Що, дві штуки? Як це воно буде дві штуки? Ну, добре. Давайте далі. Підсніжник Флореплена. Вони такі були дорогучі навесні, а зараз на них скидка, тому три штучки замовила. Ну, побачимо. Для колекції можна мати. Ціна була хороша. Проліска Сибіріка. Не було в мене. Як міні-гіацинти.
Дивіться, ну схожі ж на гіацинти. Не хочу його брати там. Так, в пакетику йшло 5 штучок. Далі мілкі. Ага. Також не знаю, що це таке, як воно буде цвісти. Трітілея Twilight. Також не знаю, які повинні бути. Ну, вони сухенькі. І бачу, що живенькі. Буде що показати наступну весну. Аліум Балтімор. Дуже дрібнюсінькі цибулинки. Так, десь між рослинами. Як цибулька, яку ми на зиму посадили. Мабуть, та цибулька була більша. Також <laughs> є діточки, подивіться. Прикольно. Так, ще один аліум Балтімор. Він, напевно, такий дрібненький, що я взяла два пакетика, щоб зробити такі куртинки. А ось ще один магікан. Це який? Один був, два, три. Правильно. Ну, тут щось м'якеньке. Да? Ну, давайте розкриємо. Ні, це відділяється діточка, тому ось тут порожнеча між дорослою цибулинкою і діткою. Також вже видно, як починають корінчики прокидатися. Ще один аліум афутинський, тверденький. Ще один аліум афутинський. Ну, ви зрозуміли, я вам наступного року буду показувати лілії, аліуми, ну, тюльпани, само собою, бо вже насадила дуже багато. Ну, ось давайте вже наостанок розкрию лілію Віртуозо.
Так, ну ось тут трошечки лусочки такі, я їх повідриваю. Ну, вона тверда. Корінчики ці я всі пообрізаю, і вона наростить новенькі. Ось є в неї вже новенькі, бачите, свіженькі. Там набралося торфу. Ну, тут незрозуміло. Вона наростила нову на цвіт чи ні. Ну, все будемо дивитися тепер весною. Ну, ось у підсумку хочу сказати, що я задоволена. В принципі, якщо навіть один гіацинт випаде, і одна от мені не дуже сподобалась лілія випаде, то загалом, ну, посилка дуже гарна, по дуже гарним цінам вийшла. Тому, поки там є скидухи, звертайтесь, я, чесно кажучи, вже звернулась. І навіть дивилась, як там люди обирають подарунки за одну копійку. Ну, мабуть, їх розібрали, і я не встигла. Тому бажаю вам завжди <laughs> встигати, гарних квітників, ну і гарного настрою.